Всім привіт! Обов'язково приготуйте смачне шоколадне тістечко вупі пай, яке дуже просте в приготуванні. В мисці змішуємо просіяне борошно, розпушувач, какао та сіль. Окремо в миску додаємо молоко, яйця та цукор. Збиваємо, щоб цукор розчинився. В готову суміш додаємо сухі інгредієнти та починаємо вимішувати ложкою, а далі міксером до однорідної маси. Готове тісто перекладаємо в кондитерський мішок і відсаджуємо на деко з пергаментним папером, як на відео. Та закріплюємо пергамент капелькою тіста з чотирьох сторін. Відсаджуємо тісто шириною п'ять сантиметрів та відстань між ними повинна бути два-три сантиметри. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах десять-п'ятнадцять хвилин. Перевіряємо готовність зубочисткою. Поки випікається печиво, робимо крем. Змішуємо вершки, крем-сир, цукрову пудру та взбиваємо міксером до стійкої маси. Починаємо збирати тістечко, як тільки бісквітне печиво охолоне. Печиво трохи просочуємо молоком або сиропом. Після цього наносимо крем на одну половину печива. Додаємо у центр начинку карамель і накриваємо другою половиною бісквітного печива. Коли вже всі тістечка зібрані, накриваємо харчовою плівкою, ставимо в холодильник на одну-дві години для просочення. Також можна притрусити цукровою пудрою або какао за бажанням. Щоб не пропустити нові рецепти, підписуйтесь на канал. До зустрічі!